Привіт для всіх фанатів Сари Джей Маас. Дуже крута серія. Я задоволена, і це несподівано, знаєте, ця серія це для мене після всіх трьох серій Сари Джей Маас, це як повернення додому, тому що дуже схоже на її книги, особливо на «Трон зі скла» і «Двір шипів троянд». Але ця серія читається не як копія наслідування, а як цілісна серія книг. Дуже цікаво, дуже захопливо. Героїня мені дуже подобається, дуже люблю таких сильних героїнь, яким, які не дозволяють собою маніпулювати, яких завжди там якісь свої схеми, плани в голові, і тільки по ходу книги ти розумієш, що оце вона спланувала, це вона розкрила якусь там таємницю, якийсь секрет, якийсь хитрий план. Ніхто не зміг це зробити, вона змогла. Ем, перша частина, ну тобто початок цієї серії мені дуже нагадує «Трон зі скла», тому що головна героїня теж така, знаєте, асасін, шпигунка, така суперкрута е, дівчина. І, в принципі, дуже схожа на головну героїню «Трону зі скла». Е, А далі уже по розвитку подій е, більше схожа на «Двір шипів і троянд», тому що там з'являється оця е, реальність, це королівство фей, де теж поділ на е, двори, двір ос, вітру, води, землі, вогню. Звичайно, що з'являється там в неї якийсь її принц, нові якісь там інтриги, скандали, розслідування. Але це дуже цікаво читати. От дійсно, ем, от я таке люблю. Можливо, тому, тому мені цікаво, тому що я люблю книги, де головна героїня така, знаєте, шпигунка, от щось таке в ній є, не просто там якась загублена принцеса, чи щось таке, чи просто бідна дівчина, яка відкриває в собі надприродні сили, а от саме якась така більш хитра, здібна, як я це дуже люблю. Тому мені ця серія дуже-дуже цікава, я ще її не дочитала, там, здається, п'ята книга вийде е, наприкінці весни е, цього року. Я вам всім рекомендую.